Підтримати людей старшого віку та допомогти їм зорієнтуватися у сучасних умовах. У Кам'янському відкрили простір для соціальної адаптації. Створили усі умови для якісного та корисного дозвілля та навчання. Сучасні кабінети, ноутбуки, смарт-телевізори та сенсорне обладнання для арт-терапії.
Сьогодні дійсно важлива подія. Ми відкриваємо в нашому місті центр соціальної адаптації як для наших мешканців, так і для наших вимушених переселенців. Це наш сумісний проект з ПРООН.
На базі центру також відкрили університет третього віку. Там є дві кафедри – психологічна та технологічна. Навчання в аудиторіях стартувало одразу у день відкриття. Перші студенти вже отримали посвідчення про освіту.
Будемо вчити таким додаткам, як банківські системи, тобто це Дія, Приват, Монобанк. Будемо вчити користуватися інтернет-магазинами.
Вот некоторые бабушки хочет купить телефон, но она не знает, как, боится нажать там какую-то кнопочку и все. А когда мы пройдем такие курсы, научимся, будем рассказывать дальше другим людям. И, в общем, это очень хорошо для нас.